В'ячеслав, скільки повинен заробляти рихтувальник? Хороший, ну, на- ну середній рихтувальник. Давай беремо все посередньо.
Ну, дивіться, с- важко сказати середній. Е, можливо, є люди, які роблять якісно, ну дуже довго.
Угу.
Я знаю дуже багато таких людей. А є люди, які роблять і якісно, і швидко. А є люди, які роблять швидко, ну не якісно. От в цьому і розрізняється заробіток.
Хорошо, дивись. Ні.
Дивіться, давайте зробимо так. Всіх ж цікавить Київ. Я не буду провінцію брати, бо провінція.
Ну да, ну давай по Києву, давай по Києву, да, да, да.
Давайте, я ж в Києві знаходжуся. В Києві рихтувальники є, які заробляють по двадцять тисяч гривень, по тридцять тисяч гривень, які є по сто тисяч заробляють. І роблять однакову типу роботу. Так само цілий місяць працюють.
Ди- Я поняв тебе, ти більше вглуб- вглубився в спеціалізацію.
Я.
Ну, скільки, які навики має рихтувальник. Я маю на увазі, давай беремо, чи їм справедливо оплачують.
Дивіться.
Я про це маю на увазі. Про- Справедливо?
Да, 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 справедливо.
Хорошо, справедлива ціна це скільки в місяць?
Ну, да, дивіться, справедлива ціна місяць. Дивіться, давайте, я вам, щоб ви розуміли, в чому справедлива ціна, а глядачі тоді скажуть. От, допустим, я робив, міняв крило на Nissan Leaf.
Так.
Заднє крило. Треба було його вирізати, там, підрихтувати легенько, заварити ще там дирочку і відрихтанути порога.
Угу.
Я це зробив, е... ну, коротше, з восьми ранку до десяти вечора я це все зробив.
Так.
От. А їхній рихтувальник оце робив, йому треба було неділю.
Ох, йоп.
Чувствуєте різницю? І от, це, це, от і считайте, от наскільки в мене зарплата буде увеличуватися в раз чи в нього.
Короче, все, все, я понял, все залежить від того.
Він у місяць заробляє тридцять, двадцять п'ять тисяч, тридцять п'ять, як повезе.
Я понял. Я понял.
В Києві.
Угу.
Йому нікуди не спішить, в нього квартира своя власна, він за неї почти не платить нічого там.
Ага.
Комуналка в Києві більш-менш сравнительно дорога.
Така логіка.
Да.
Маляри так само мають получати?
Так же і маляри. Є маляри, які там буде дрочити ту деталь, непонятно скільки, і, і возмущати, що рихтувальник без руки, а є маляри, йому все одно, як відрихтували, він фу-фу-фу, все поліпив, зробив, все, просто літає. Все.
Тому все в ваших руках.
Да? Все в ваших руках. Ребята, я скажу одне, не шукайте, не треба їхати в провінцію, чи не треба їхати в велике місто. Все залежить від вас. І в провінції я показую, як я в Prostoservice заробив за чотири дні спокійного режиму, чотири дні, вісімнадцять п'ятсот чи вісімнадцять тисяч зробив чистими на руки. Це мало, скажіть?
Це В'ячеслав.
А це Prostoservice.